Далі до вашої уваги подробиці жахливого обстрілу Нової пошти під Харковом. До речі, кількість постраждалих вона збільшилась. Ворожий удар по селу Коротич став причиною пожежі, що охопила площу близько трьохсот квадратних метрів. Росіяни в суботу ввечері поцілили по терміналу Нової пошти в селі Коротич у Харківському районі. Глава Харківської О В А Олег Синєгубов повідомив, що окупанти вдарили ракетами С триста. Повітряні сили З С У також підтвердили, що окупанти атакували Україну керованими зенітними ракетами С триста. Їх, до речі, випускали з Білгородської області Р Ф, а також тимчасово окупованої території Донецької області. Ну а за останніми даними, через такий ракетний жахливий удар загинуло шестеро осіб. Ще сімнадцять людей отримали поранення, семеро з них у важкому стані. Поліція та місцева влада наголошує, що всі постраждалі – це цивільні співробітники пошти.